Шановні співвітчизники, сьогодні з болю в серці ми згадуємо двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли Російська Федерація вероломно напала на нашу країну. І ми стали перед дуже важкою дилемою, як зберегти все, що зроблено, як зберегти людей, як організувати захист нашої держави. І, безумовно, університети в цьому випадку стали дуже важливою точкою, де потрібно було відновити багато речей. І перш за все, евакуювати велику кількість іноземних студентів, допомогти евакуації українських студентів, наших викладачів і при цьому залишити, організувати всю адміністративну структуру управління вищим навчальним закладом, а також організувати навчальний процес. І, на жаль, і сьогодні вже пройшло три роки, але ми продовжуємо навчання в онлайн-режимі, тому що щоденні бомбардування міста Харкова не дають нам можливості перейти до офлайн-навчання. Але харківські політехніки тримають планку. Ми кожен рік цієї війни робимо гарний набір для вступу в наш університет. Ми ефективно проводимо навчання онлайн і даємо можливість нашим студентам отримувати якісні знання. Ми маємо широку інфраструктуру співпраці з іноземними вищими навчальними закладами, що дає можливість нашим студентам, окрім онлайн теоретичного навчання, ще отримати і практичні навички. При цьому ми співпрацюємо із стейкхолдерами, які допомагають нам знов-таки в практичному навчанні наших студентів. На жаль, я змушений констатувати, що за ці три роки війни пішли з життя і цивільні наші люди, і викладачі, і співробітники університету. І я хочу сказати, що і ті, хто боронить нашу державу зі зброєю в руках, а в складі нашого університету є Інститут танкових військ, де багато молодих людей, які опанували військову професію, сьогодні зі зброєю в руках захищають рідну батьківщину.
Я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, безумовно, стійкості і витримки. Ми обов'язково переможемо, але для цього потрібно ще багато роботи, яка допоможе нам стати незалежною, мирною державою. Я хочу сказати, що разом з Харковом, який є містом-героєм, незламним Харковом, є і, безумовно, наш рідний Харківський політех, такий же незламний у складі міста Харкова. Бажаю всім вам міцного здоров'я. Тримайтесь, ми переможемо. Слава Україні!